Вітаємо на каналі XSPORT. До вашої уваги огляд матчу Галатасарай Манчестер Юнайтед. Це була дуже цікава зустріч, яка закінчилася з рахунком три три. Бачимо, що Манчестер Юнайтед не може перемогти Галатасарай. Дійсно, є проблеми в цій команді. В чемпіонаті Англії десь стабільність вже відчувається, але в Єврокубках дуже складно. Останнє місце для Манчестер Юнайтед. Копенгаген йде на третьому, Галатасарай на другому і на першому Баварія. Там просто Кейн та компанія відчувають себе на усі сто відсотків. Тен Хаг дійсно не може щось владнати з командою. Бачимо, що Роналду це не проблема. Роналду вже давно поїхав і зараз треба щось знову змінювати. Так, Гарначо дійсно показує класний футбол. Сьогодні він зміг забити на одинадцятій хвилині. Дуже талановита людина. Нещодавно забив він взагалі через себе. Це гол просто тижня, гол місяця, тому що дуже складно таке виконувати. Фернандеш забиває другий м'яч на вісімнадцятій хвилині і нуль два. Здається, що на виїзді дійсно можна щось вигадувати і перемагати. Пізніше Фернандеш отримує просто жовту картку, Зієш забиває на двадцять дев'ятій, вже один два стає рахунок. І бачимо, що боротьба триває, тому що дуже багато жовтих карток було в цьому матчі. Далі отримує жовту Боє, пізніше Амрабат, Айхан за неспортивну поведінку. Потім забиває Мактоміней один три. Ми пам'ятаємо, що цей футболіст дуже класно грає в Шотландії збірній і дуже класно він грає за Манчестер Юнайтед. Дуже часто він виручав свій колектив в непростих матчах, забивав, зрівнював рахунок і навіть потім виводив свою команду вперед. І на заміну виходить і не цурається показувати стабільний і класний і технічний футбол. Відчуває він е, такий момент. Потім Люк Шоу отримує також жовту картку. Пам'ятаємо цього футболіста, найдорожчий захисник у свій час. В нього була страшна травма. До речі, мені він дуже імпонує як захисник, і ми бачили його у фіналі чемпіонату Європи. Він дуже класно грає у футбол. Дуже шкода, що не вдалося перемогти в тому турнірі. Потім Зієш робить рахунок два три, шістдесят друга хвилина. Ми бачимо, що Галатасарай у себе вдома за рахунок імен він може забивати голи. Трансферний ринок Галатасараю працює на усі сто відсотків. Ми бачимо, що вони не шкодують грошей. І таким чином Ліга чемпіонів набрала таких обертів, що будь-яка команда може перемагати гранда англійського або італійського футболу. І ми бачимо, що саме Манчестер Юнайтед поки що не вміє грати з такими опонентами. Ми бачили матч з Копенгагеном, і це було щось. Потім Актюркоглу забиває І робить рахунок три три. Зієш віддає передачу, непоганий асист, в принципі, і пізніше матч завершується. Можу дійсно сказати про те, що Манчестер Юнайтед ризикує не потрапити взагалі в єврокубкову весну. Вони можуть просто вилетіти і на цьому все. Це десь сенсація, тому що це клуб з історією, це сильний клуб навіть зараз, але щось не виходить. Мандраж, десь неправильна тактика, можливо, просто спад Тен Хага дається в знаки. Ось такі справи. Будемо вдячні вам за підписку на канал і за ваш лайк. Не забудьте написати своє бачення в коментарях. Обов'язково почуємося.